Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. Ох, і гарячу ж тему ми сьогодні зачіпимо – це вбивство Путіна. Пройшла така інформація, що Путіна можуть вбити через те, що він налякав впливових осіб своїми планами щодо системи «Орєшнік», яка пов'язана з ядеркою. Вже почалися перевірки підозрюваних, серед яких можуть бути навіть представники військових. Давайте почнемо, так скажемо, з кінця. Чи взагалі були замахи на Путіна за останні 3 роки? Якщо так, то хоча б приблизну кількість, можливо, ми зможемо з вами побачити. Саме за час повномасштабної війни. Це трішки менше, ніж 3 роки. Ух, як цікаво тут карти показують. Можу вам однозначно сказати, що було від 2, тому що тут 2 двійки, до 5 замахів саме у цей період. І що саме-саме цікаве, тут були замахи не тільки зі сторони воєнних і всередині, ось тут хтось в їхньому правлінні, які, бачите, тут деруться між собою, хтось за Путіна, хтось проти. Тут в них такі склоки, були домовленості, навіть хотіли його підтруїти. І тут, можливо, навіть хтось і приїздив для того, щоб організувати один із цих замахів з якоїсь жаркої країни. Тому що тут карта сонця, там, де завжди ось тепло, сонечко, пісок, пустеля, щось у цьому роді. І я вам скажу так, що, можливо, навіть один з цих замахів був дійсно вдалим, і когось, чи його самого, чи його двійника кокнули. Тому що подивіться на це зображення. Я, на жаль, не можу вам показати його, буду заблюрювати деякі тут картинки, тому що YouTube не дозволяє показувати оголені частини тіла. Тут два таких ось хлопчика, чорне і біле. Вони дуже схожі між собою, тобто, можливо, саме після одного з цих замахів, саме ось цього іншого двійника і підклали, тому що когось же потрібно показувати. Тут дуже-дуже цікаво, тому я думаю, що, можливо, один з них був дійсно вдалим. І бачите, Верховна Жриця все це дуже-дуже старанно приховала від наших очей. Ось так. Давайте запитаємо, чи були взагалі за останні декілька років прямі погрози Путіну? Можливо, якась держава, якийсь президент напряму саме погрожував або військові Путіну. Чи були прямі саме погрози?
Ви знаєте, а дійсно були прямі погрози. Взагалі, в мене король кубків дуже часто випадає саме на нашого президента Володимира Зеленського. Тобто, можливо, саме від нього були ось такі через якісь треті особи погрози, що він його просто вщент знесе. Але давайте не будемо прив'язуватися саме тут до Зеленського або до когось іншого. Давайте так, від якогось короля кубків дійсно були косвені ось такі погрози. Тут карта башня, теж буду заблюрювати тут деякі частини. Тобто це якийсь страшний удар. Подивіться, тут вогонь і тут жезлів. Це теж вогонь, це взагалі дуже така серйозна, вогняна і небезпечна карта, ударна сама карта. Мені здається, що ця країна, від якої лунали погрози, знаходиться біля води, тому що тут дві водні карти. Тому погрози дійсно були, вони були досить жорсткі, агресивні, прям такі вогняні. І ось цьому бункерному крисьонишу дійсно було дуже-дуже страшно, лячно. Це нічні кошмари, коли ти навіть своєї тіні боїшся. Тому дійсно такі погрози були. Ще таке запитання, чи є у керівництві Росії, у тому числі військовому генералітеті, особи, які виступають проти Путіна та його політики? Такі особи дійсно є. Але перша ж карта – дев'ятка мечів. Їм дуже страшно, дуже лячно за своє життя, за свої статки і взагалі в цілому за своє майбутнє. Вони якось дуже втіхаря кучкуються невеликими такими групками і якийсь план все-таки продумують. Дійсно, вони хочуть великих, просто кардинальних змін. Тут і карта смерті, і колесо фортуни. Це щось таке просто грандіозне. Грандіозні, величезні просто зміни у цій недодержаві. І воєнні тут косвенно теж причасні, тому що тут королева мечів. Хтось хоче помсти і хтось хоче крові. Зараз поки що ось ці паростки тільки починають проростати. Певні якісь вже перші зернятка покладені, просто потрібно дочекатися, поки воно дозріє до кінця. На даний момент часу поки що ось ця така активна політика поставлена на певну паузу, але все-таки таємно щось вони готують, але це більш на майбутнє. Хочуть вони ось цього перевороту, хочуть, як я вже сказала, кардинальних змін, трансформації, перевернути все з ніг на голову, пустити ось це колесо зовсім в іншому напрямку. І таке ще запитання, чи будуть ще спроби замаху на того, кого називають Путіним у найближчий час? Цікаво тут відповідають карти. Тут і двійка пентаклів, і двійка кубків.
Це говорить про те, що ще може бути у найближчий час два замахи. З іншої сторони, ці карти можуть свідчити про те, що замах може бути як всередині країни плануватися, так і за допомогою залучення якоїсь ще третьої сторони, тому що тут і карта Сонця, і двійка кубків, тобто певні якісь домовленості, знову ж таки, по сонцю, з якоюсь жаркою країною, там, де спекотно прям. Тобто їм потрібна ще допомога, залучення ще когось. П'ятірка жезлів – це завжди про внутрішні розбірки всередині самої ось цієї недодержави. Вони хочуть все-таки скинути ось цього диявола, щоб він пішов навіки. Зараз чомусь це не виходить. Четвірка кубків – певне таке розчарування, певна апатія. Ось якийсь план в них все-таки провалився. Але вони дуже сильно сподіваються по цим всім картам, що їм хтось, як я вже сказала, допоможе. Тобто ось цей план А щодо внутрішнього усунення того, кого називають Путіном, їм не вдасться. Вони будуть намагатися залучати ще когось, такий а-ля план Б, щоб їм хтось допоміг. Тут якась країна з жіночою назвою. Тут, бачите, нанесення ось цього удару, і тут карта зірка. Карта зірка завжди дає надію велику саме на майбутнє. Вони думають, що все це може змінити владу і дасть їм якусь хоч крихту ось цієї надії на якесь майбутнє. Тому ось так. Давайте запитаємо, чи будуть намагатися найближчим часом оточення Путіна та військовий генералітет усунути цього пуйла від влади. Ви знаєте, карти, в принципі, плюс-мінус дублюють те, що ми вже з вами побачили у минулих розкладах. Це може статися не у найближчий час, а через якийсь певний проміжок часу. Вони сподіваються на якийсь вдалий випадок. Тобто щось має таке трапитися, що їм допоможе втілити ось цей план у життя. Тут карта магу. Дійсно, в них є певна якась стратегія, певний якийсь план, і вони будуть намагатися втілити його життя. Тут, бачите, меч такий у крові лежить. І оця ж трійка жезлів з минулого розкладу, ще й двійка жезлів. Тобто в них є декілька варіантів розвитку подій, декілька стратегій. Тобто, якщо якийсь один план А не вдасться, будуть переходити до плану Б, С і так далі. Щось, певні якісь зернятка, вони вже вклали у все це, і воно проростає. Але росте дуже так повільно і неспішно. Але все ж таки остання карта – це страшний суд. Від страшного суда ще нікому не вдавалося втекти або відкупитися. Це розплата за всі злодіяння, це кара звище, це наказання, це щось таке страшне, яке обрушується у певний момент на твою голову, і за всі свої вчинки ти отримуєш те, на що ти заслуговував. Це певна ось така черта, певна межа, підсумок всього твого життя. Тому дійсно щось планується, але знову ж таки тут і помірність, і карта зірка. Ці карти дійсно дають ось таку велику надію на те, що у майбутньому все зміниться, і ось ці їхні плани, хоч один з них вдасться і втілиться у життя. Але ці карти відтягують події у часі. Зірка дає величезну надію, що дійсно оцього пуйла можуть усунути, але потрібен на це час.
Ось на зараз, чи є особа, яка могла б зайняти місце Путіна? В принципі, вже не в перший раз я запитую, мені постійно виходить хтось все-таки молодший за нього. Але поки що це все якось дуже нестабільно. Зараз в них йде розподіл влади, зараз в них йде гризня велика, прям кров готовий пролити за те, щоб ось ця стабільність в домі була, і за те, щоб собі грошики, владу і ось цей куш все-таки урвати. Якийсь лицар пентаклів, але якось він дуже-дуже повільно йде до своєї цілі і недостатньо в нього тут ресурсу, можливо, недостатньо влади, можливо, хтось його не допускає, можливо, хтось проти. Тобто є якісь певні перешкоди, є якась коаліція людей, яка хоче когось іншого, не цього лицаря пентаклів. І тут ще цікаво світ на дні колоди, можливо, у якоїсь країни іншої, наприклад, це може бути США як варіант, можливо, це якась інша країна, є також план. Вони хотіли пропихнути якусь свою людину у владу Росії. Тому конкретно поки що ось так на 100% я не бачу. Є багато різних варіантів, є гризня, є хто претендує на місце Путіна, хто хоче зайняти його місце. Поки що якоїсь такої конкретної людини мені не показує. Ось це лицар пентаклів, але якось в нього недостатньо ресурсу для цього поки що. Поки що. Чи дійсно керівництво США боїться Путіна та його ядерних погроз? США і само може дуже гарно вжахнути по Росії ядерною зброєю, тому що тут страшний суд на дні колоди. Тут імператор, імператриця. Вони міцно стоять на своїй позиції, на своїй землі. Вони знають, що в них є влада. Вони розуміють, що вони аля непереможні і що ніщо їх не може здолати. Тобто це впевненість у собі, своїх силах, це лідерство, це земна, просто майже безмежна влада. Тому я не думаю, що США боїться, тим паче в них і самих, як я вже сказала, є тут у нас туз пентаклів, ресурс оцей, щоб жахнути всі їхні погрози Росії, США сприймає як гру дитини. Бачите, тут у нас паж ганяється за оцією монеткою, десь там літає, воно пархає, тобто як інфантильність, як ось таку гру дитини. Тому ось така відповідь. Яка взагалі вірогідність того, що Путін може повторити долю Гітлера та накласти на себе руки? Тут прям дуже-дуже багато кубкових карт. Звичайно, я дуже-дуже смутно вірю в те, що ось цей пуйло може сам себе отруїти, випити якийсь там ціаністий калій або ще щось у цьому роді.
В принципі, тут більше про те, що страшна ось ця кара, ось цей страшний суд, його настигнуть 100%. Можливо, тут мається на увазі саме, що внутрішньо його приберуть, але тут 100% поки що, ось саме на даний момент часу йде мені інформація про те, що це може бути кубок з отрутою, тобто якась, бачите, рідина, яка вливається в організм. Можливо, це можуть бути і ліки, або якийсь кубочок з крисіним ось цим ядком. Вже дайте йому цей кубок, народ. По двійці мечів на дні колоди є два варіанти розвитку подій. Але ось ці карти 100% це саме про отруйну рідину. Тут по-іншому просто і не прочитаєш. Але у кожному розкладі, де я питаю про Путіна, останнім часом постійно випадає ось цей страшний суд. Тобто це кара, кара звище, яка на нього рухне, коли він буде цього не очікувати. І давайте наостанок запитаємо, чи близька до того, кого називають Путіним, його смерть. Все одно ось цей відхід в інший світ мені йде. Але, на жаль, тут багато пентакливих карт, а пентаклі – це точно не про швидкість. Його тримають на плаву, поки він потрібен. Вкладають багато в нього ресурсів. В тому числі ось ця п'ятірка пентаклів постійно на нього випадає, це дуже-дуже паршивий стан здоров'я. Але, бачите, тут і ліки, і хтось там приїжджає із спеціалістів, тому що все-таки вісімка пентаклів. Тобто це спеціалісти своєї справи, які його підкачують, відкачують, роблять все, щоб його тримати, поки він дуже потрібен. Але настане ось такий час, настане ось такий момент, коли він стане непотрібним і його просто викинуть тут туз жезлів. Це якийсь удар, щось таке, що на нього обрушиться, як кара небесна. І лицар пентаклів, на жаль, він не швидкий хлопець, але він завжди доходить до своєї кінцевої цілі і мети завдяки старанній праці. Тобто він паше, паше, вкалує, і він досягає того, чого він хоче. І, на жаль, тут старших арканів теж мені не випало, які б свідчили про швидку смерть оцього, кого називають Путіним. Але карти постійно мені відповідають, що кара його настигне. Давайте ще на оракулі запитаємо, що чекає ось цього, кого називають Путіним. Що його чекає? Люблю оракули, тому що вони відповідають напряму, без якогось підтексту. На дні колоди в нас тут карта звіру, тобто багато ось таких хаотичних думок дійсно є і будуть потихеньку втілювати план цей у життя. Обирають найкращу тактику, найкращу стратегію, як його усунути. І подивіться, ось Ця карта, вона для мене дуже зізвучна саме з трійкою жезлів. І вона вже нам випадала у минулих розкладах. Тобто це карта планування, щось вже проростає. Зернятко ось це вже посаджено і воно вже дає перші плоди, але потрібно зачекати. Тут перша ж карта в нас заздрість. Це коли вже найкращі твої дні залишилися у минулому, вже нічого не повернеш. Хтось, бачите, втіхаря ось так наблюдає зі сторони. Хтось свій коварний план виношує. У когось дуже велика якась злість на цього пуйла. Хтось дуже сильно на нього ображений і він хоче помсти. Знову ж таки, деякі зображення будуть заблюрювати, тому що YouTube не дозволяє показувати оголені частини тіла. Слідуюча ж карта так і називається карта «Зрадництво». Тобто хтось в спину, той, від кого він зовсім цього не очікував, той, кого він вважав своїм другом, той, на кого він міг покластися у будь-яких запитаннях, саме він встромить ось цього ножа йому у спину. Тут навіть корона, бачите, на ось цій людині. Це карта обману, мятежа, заговору, саботажу, фальшивого ось такого а-ля друга. Це карта ворога, це карта зрадництва. І слідуюча ж карта бабулі. Ось ці дві карти мені говорять про насильницьку смерть у його домі. Тобто хтось його зрадить і встромить ось цього ножа у спину. І по цій карті, скоріш за все, скажуть, ну ви знаєте, він вже був трішки того, вніс якусь бредятину, щось, він був такий зовсім вже в нього мозги поїхали, і тому він карякнувся сам у домі. Але насправді це буде саме насильницьке вбивство і саме силою його відсторонять від влади. Потрібно просто почекати, поки ось це зернятко проросте у велику-велику рослину. І ось цей ось задум втілиться у щось практичне. Ну, що я вам скажу? Нам просто потрібно чекати, більше нічого нам не залишається. Постійно карти кажуть, що його зрадять, приберуть саме насильницькою смертю. Ця смерть буде дуже важка, страшна, буде він карячитися, дуже багато буде мук, але потрібно просто чекати. Ось такі відповіді сьогодні нам дали карти. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли би розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на e-mail. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані, а також я її залишу в описі під цим відео. Буду вам дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу на екрані та в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!